В світі йде третя світова. Це не просто агресія Росії проти України. В умовах того, що Україна є країна, яка володіє ядерною енергетикою, в умовах, коли Запорозька станція, яка більше десяти Чорнобилів захоплена, в умовах, коли гинуть тисячі і тисячі людей, і це може спалахнути з застосуванням найсучаснішої зброї. От я хочу наголосити, що у нас після Другої світової нічого подібного в світі не траплялося. Війни в Іраку і Сирії, в Афганістані, в Африці, в Лівії. Ні в яке порівняння в ці вісім з половиною років, коли найсучасніша зброя одної з найбільших, як казали, армій світу, використовується проти вільної незалежної держави, яка створила власну армію. Отже, ми не піддамося на ядерний шантаж Росії, яка не тільки хоче лякати світ ядерним випромінюванням і забрудненням, а хочу сказати, що вона відріже весь південь України від енергопостачання Запорізької атомної, що вона припинить постачання російського газу, що вона і залишить без газу Європу, що врешті-решт ці кроки Росії кінцево довели Європі про те, що Росія не є надійним постачальником. Росія, російська енергетика – це є елементи російської агресії, російської зброї.